Карта бойових дій за 24 вересня. На болотах триває феєричне випалювання нафтопереробних заводів. Безпілотники Служби безпеки України вдруге за тиждень вдарили по комплексу «Газпром Нафтохім Салават». Уражено ще одну установку переробки нафти. Астраханський газопереробний завод вдруге у цьому році зупинив виробництво через атаку ударних дронів. Також горять дві нафтоперекачувальні станції у Волгоградській області. На Лиманському напрямку дуже важка ситуація. Ворог дістався західного берега річки Нітріус і прагне вийти у район Новоселівка-Ярова аж до північного берега Сіверського Дінця. У селі Шандриголове росіяни вчинили воєнний злочин. Знищили сім'ю цивільних і взяли у заручники дитину. Біля Покровська, як повідомив президент Зеленський, під час контрнаступу на позиції окупантів на Добропільському виступі сили оборони взяли у полон близько тисячі російських солдатів і звільнили 360 кілометрів квадратних українських територій. На східній межі Дніпропетровщини росіяни окупували Новомиколаївку і Новоіванівку, а також просунулися поблизу Калинівського, Тернового і Новоіванівки.